Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з математики. Ось і настала зима. В лісі все засипало снігом. Дівчинка Наталка давно вже не бачила своїх друзів, ведмедика та їжачка. А так як вона дуже полюбляє робити подарунки, сьогодні вона підготувала для друзів подарунок. Хочете довідатися, який? Дивіться. Скільки кошиків у Наталки? Один. А що в кошику? Печиво. А скільки печива в кошику? Так, багато. А що ви ще помітили? Так, печиво має різну форму. На які геометричні фігури схоже печиво? На круг та квадрат, вірно. А що є у квадрата та немає у круга? Так, кутів немає. Звірята дуже зраділи подарунку та запросили Наталку пограти з геометричними фігурами. Але почали сперечатись, у кого ж більше фігур, у ведмедика чи у їжачка. Давайте звірят помиримо, допоможемо розкласти геометричні фігури. Покладіть квадрати на верхню червону смужку. На нижню синю смужку під кожний квадрат покладемо по одному кругу. Діти, а чого більше, кругів чи квадратів? Квадратів. А що слід зробити, щоб кругів та квадратів було порівну? Можна додати ще один круг. Або ж забрати один квадрат. Скільки тепер кругів та квадратів? Так, порівну. Молодці, діти! Діти, звірята теж захотіли подарувати Наталці подарунок – шапку та шарф. Але їх треба закінчити прикрашати. Допоможемо друзям. Давайте розглянемо шапку та шарф. Чим прикрашені? Геометричними фігурами. Якими? Круги, трикутники та квадрати. Вірно. Чим прикрашена шапочка? Зеленими кругами. Давайте розглянемо. Великий круг, маленький круг та великий. А чим прикрашен шарф? Трикутниками та квадратами. А що ви помітили, діти? Так, у візерунку не вистачає геометричних фігур. Давайте визначимо, яких саме фігур не вистачає. Так, дивимось на трикутники. Йде великий трикутник, малий трикутник, великий трикутник, малий трикутник. Якого не вистачає, маленького чи великого? Так, великого. Беремо великий трикутник жовтого кольору і кладемо його після маленького трикутника.
Дивимось далі. Далі йдуть червоні квадрати. Маленький квадрат, великий квадрат, потім маленький квадрат, великий квадрат. Якого квадрату не вистачає? Так, не вистачає маленького квадрата. Беремо маленький червоний квадрат і кладемо його після великого квадрату. Ось такі гарні шапку та шарф звірята подарували Наталці. Діти, звірята дякують вам за допомогу. Ось і закінчилось наше заняття. Діти, а давайте пригадаємо, які гостинці принесла Наталка звірятам. Так, печиво. А скільки було печива? Так, багато. А кошиків? Один. А на які геометричні фігури було схоже печиво? Так, на квадрат та круг. А що подарували звірята Наталці? Так, шапку та шарф. Чим вони були прикрашені? Геометричними фігурами. Якими? Зелені круги, жовті трикутники та червоні квадрати. Ми чередували великі та маленькі фігури. Молодці, малята! Бажаю вам успіхів та дякую за увагу. До побачення!